У притчах Соломона ми знаходимо безліч цінних уроків, які залишаються актуальними навіть у сучасному світі. Одним із ключових аспектів цього мудрого вчення є роль мудрості як найвищого керівника у житті людини. Соломон часто підкреслює, що мудрість є джерелом істинного багатства, слави та довголіття. Він говорить: мудрість краща від золота, а розум від срібла. Цей вислів наголошує на важливості знання та розуміння понад матеріальні блага. Мудрість допомагає нам приймати правильні рішення, уникати небезпек і жити злагоджено з оточуючими. Вона є компасом, який веде нас крізь життєві бурі та випробування. Соломон стверджує: початок мудрості – страх Господній. Це означає, що справжня мудрість починається з пошани до Бога та його заповідей. Без цього фундаменту ми можемо легко заблукати в хаосі світу. Мудра людина завжди прагне навчатися, бо розуміє, що знання – це нескінчений процес. Вона відкрита до нових ідей і не боїться визнавати своїх помилок. Закликаємо вас підписатися на наш канал, щоб дізнатися більше про притчі Соломона та їхній вплив на наше життя. Нехай добро супроводжує вас у всіх справах.